А зараз поруч зі мною стоїть менеджер легендарного ведучого Konstantin Komov Зoi Jatemmeiher. І моє перше питання, а вже ж зараз світ ентертейменту і ведучих налічує велику кількість відомих імен, але чому саме Костя?
Ну, во-первых, он великолепный человек, и к нему обращаются люди абсолютно разного возраста, абсолютно разный shape, абсолютно различный style. И его ивенты — это timeless, это что-то очень important, это очень важный details и прекрасный fabric.
Як давно ви знайомі з Константином?
Ну, ми познайомилися after my first job interview, и я абсолютно fall in love with him. Он so human being person. Я просто була вражена його відчуттям життя, то, як він відноситься до людей, до своєї сім'ї, до мене, до людини, яка тільки з ним познайомилася. Absolutely incredible and unbelievable human. I love him 100% or even maybe more.
Зої, зараз ми з вами знаходимося в Барселоні, і поки Константин проводить івент, хочу запитати, куди ще можна його запросити?
Костя очень worldwide person, и он работает по всему миру. И мы только вернулись из Пари после Incredible Wedding. Конечно же, Барселона absolutely one love. London is the capital of Great Britain. Костик очень affordable presenter and genius host ever. И, конечно же, мы работали в разных городах. Это Женева, это Милан, это, конечно же, Видень и вся южная часть Spain, of course, Portugal, little bit, and London capital always. Так что вы можете позволить себе любую точку земного шара вместе с Костиком. Он просто absolutely unbelievable.
Зої, зараз починається літньо-осінній сезон, такий популярний для весіль. А скажіть, які, на вашу думку та на думку Константина, найпопулярніші івенти?
Ну, зараз всі ивенты очень модные. Любой сезон модный. Свадьбы, birthday party, corporative events, Barcelona Immersive Party. Костик, он professional of the industry. Он более 15 лет in industry. Он проводил ивенты как London Fashion Week, any kind of fabric. Очень любит details. И вы знаете, все модно сейчас. Любой event, любой kind of town or city. He can do it anywhere. And the most important thing, он влюблен в то, что он делает. Це справжнє кохання, тому що Костік – це любов.
Зої, велике дякуємо за інтерв'ю. І наостанок наше традиційне питання: що ви побажаєте нашим глядачам та глядачкам?
Я побажаю amazing spring and summer and, of course, unforgettable events разом з нами. Якщо ви хочете, щоб ваш день був просто неймовірним, пишіть скоріш мені, і ми організуємо the best party ever.
Están haciendo, mami.